Прийоми форматування шрифту в документі текстового процесору Microsoft Word. Сьогодні ми розглянемо, як форматувати шрифт у Microsoft Word. Це допоможе зробити текст більш читабельним і привабливим. Ми напишемо будь-який текст. Щоб змінити шрифт або розмір самого тексту, в першу чергу ми виділяємо текст та бачимо, ну, у нас така панелька висвітилась, та бачимо шрифт. Натискаємо та натискаємо на Arial Black. Ми бачимо, що він змінив свій вигляд. Вибачте, справи. Ми бачимо, що він змінив свій вигляд, але нам потрібно поки що буде звичайний Arial. Також ми можемо змінити сам розмір тексту. Хай нас ми змінимо з одинадцяти на вісімнадцять, хай нас буде. Також ми можемо зробити цей текст напівжирним, курсивним або підкресленим. Натискаємо на Контрол і B, він у нас став жирним. Ну, якщо що, ми можемо ось натиснути, ось у нас є літера Ж, кнопка, та він стає жирним. Прибираємо. Ось. У нас вже виділений текст, так що натискаємо на К, курсивний. Прибираємо та підкреслення. Також ми можемо змінити колір тексту та його заливку, ну, тобто його фон. Ось ми бачимо колір шрифту. Хай у нас він буде зеленим. А сам колір виділений, виділення тексту, хай у нас буде жовтим. Також для формул чи хімічних позначень використовується верхній і нижній індекс. Ось ми бачимо ці індекси. Ось у нас є підрядковий символ або надрядковий символ. Напишемо хімічну формулу, хай у нас це буде H два О.
Ми бачимо, що індекс два, він великий, але нам треба, треба буде зробити, щоб він був маленький. Натискаємо на підрядковий символ. Ми бачимо, що він змінив свій вигляд. Також, якщо нам треба написати п'ять в другому степені, то ми теж виділяємо та натискаємо на надрядковий символ. І ми теж бачимо, що він змінив свій вигляд. Отже, ми розглянули основні прийоми форматування шрифту в Microsoft Word: зміна шрифту, розміру, стилю, кольору. Дякую за перегляд.